Як давно ваш котик став повноцінним членом сім'ї? Е, Зараз ви можете уявити життя без котика? Дякую.
Підходьте, будь ласка, міняйтеся місцями до мікрофону. Бо від відповіді, щоб було чути. Міняйтеся місцями.
Як звати ваш і вашого котика?
Валера. Кіт Валера. Мене Дмитро.
Приємно. Де спить ваше кошеня?
Де йому заманеться? Де хоче, може, може спати і під порогом вхідних дверей, може спати на самій верхотурі, на підвіконнику, на ліжку. Він кіт незвичайний і все робить сам по собі. Що йому заманеться?
І скільки років вашому котику?
Йому тільки восьмий місяць.
Маленький. Що ваш котик любить найбільше робити?
У нього дуже багато занять в хаті, то треба розбудити господаря в п'ятій ранку, ганяючи якусь монетку по підлозі. Дзвін стоїть такий, що неможливо не встати.
Як ваш котик потрапив до вас?
Він десь у віці десяти днів, ну маленький був ще, тільки почав бачити, може, може двох тижнів. Приїхав за пазухою дружини з села. Так опинився і в нас вдома.
Добре, дякую. Як звати вас і вашого котика?
Мене звати Саша, котика звати.
Раз.
Мене звати Саша, котика звати Персик.
А чому персик?
Ну, називав його тато, довго думав, як назвати. Так подивилися, вроді похожий на персидського, так і з мамою порадились. Назвем Персик.
А де спить ваш котик?
Ну, так само, як попередній котик, де хоче, там і спить.
Як часто купаєте і годуєте?
Годуєте? Годуєте, він щосекунди хоче їсти. Там годувати його нереально, просто сипом, як свині, він ходить і їсть, і їсть, і їсть, і їсть, і їсть.
Що ваш котик любить найбільше робити? Їсти і спати.
Метеликів по ночах ловить вдома.
Чи став ваш котик е, улюбленцем вашої сім'ї?
Навіть більше того, він замінив мамі з татом внуків, яких вони від мене ще не мають, але напевно, тому в мене вдома я його і взяв, щоб він виконував саме цю роль.
Ясно, добре, дякую. А зараз ми познайомимося з нашими журі.